Є хороші новини із передової. Військовий паблік пише про просування сил оборони на Олександрівському напрямку. Які подробиці відомі? Є зачищені позиції ворога на стику Дніпропетровської і Запорізької областей. Детальніше говоримо про це далі. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Наші воїни взяли під контроль кілька населених пунктів на Олександрівському напрямку. Зачищено Орестопіль і Олексіївку, а також низку позицій південніше цих сіл. Про це повідомляє телеграм-канал «Шалін». Крім цього, українським бійцям вдалося вибити противника із Вишневого, Вербового, Степового та ще декількох позицій до Калинівського. Загалом дії на напрямку більше нагадують контрнаступальні дії, однак і про повноцінний наступ говорити поки що зарано, пишуть автори каналу. Водночас окупанти поскаржилися на механізований штурм сил оборони північно-східніше Березового на цьому ж векторі. Показали кадри, як намагалися його відбивати. Просування наших сил в бік села Вербове підтверджує і військовий паблік «Мілітарі». За його словами, Зе Ес У рухається до Калинівського. Про наші успіхи на стику Дніпропетровської і Запорізької областей пише військовий оглядач Богдан Мирошников. Тут є додатково зачищені позиції противника. Після закріплення вдалося більш-менш взяти під контроль район Тернуватого, каже він. По деяких інших населених пунктах картинка приблизно така сама – зачистка, взяття під контроль, закріплення. Але я б не сказав, що там суттєві успіхи. Це покращення позицій на тактичному рівні та виправлення кров'ю помилок, які були допущені раніше. Я не відношусь до цього як до контрнаступальних дій. Це серія успішних контратак, які дозволять тримати лінію бойового зіткнення на певній ширині трохи довше, зазначає Мирошников. На цьому тлі один із зет-пабліків скаржиться на рух українських сил у районі Березового. Ворог заявляє, мовляв, наразі тривають спроби закріплення. При цьому ворожий паблік бідкається, що проблеми у російських загарбників – це наслідки блокування старлінків, а ще більше погіршить ситуацію відключення Телеграм. Тим часом військовий із позивним «Мучной» описує ситуацію на Харківщині. За його словами, тривають бої у районі Семенівки. На жаль, ворог і далі утримується у населеному пункті і закріплюється у будівлях та на підступах. Станом на зараз село перебуває у тимчасовій червоній зоні. Суттєвих змін щодо вибивання ворога із нього поки не зафіксовано. Позиційна напруга зберігається, триває вогнева робота по виявлених цілях і точках укриття, пише Мучной. Непроста ситуація і на Лиманському напрямку. За даними каналу «Шалін», противник закріплюється у Закітному. Боротьба із ворогом триває. Українські сили безпілотних систем продовжують бити по цілях окупантів у їх тилу. Наприклад, дрони дванадцятого лютого серед іншого накрили дата-центр у тимчасово окупованому місті Приморськ на Запоріжжі, а також електропідстанцію Кірова у окупованому Луганську.
А тим часом вже сьогодні, чотирнадцятого лютого, гучно у тимчасово окупованому Криму. Зет-пабліки поскаржилися на дрони, що летіли вектором на Качу. Натомість телеграм-канал «Кримський вітер» пише, що вибухи та стрілянина тут були ще близько шістнадцятої п'ятдесят. Атака близько сімнадцятої нуль нуль тривала і на Севастополь. Кримський вітер пояснив, чим цей удар особливий. У ході нальоту американський літак-розвідник, що кружляв над Чорним морем, зафіксував розташування ворожих радіолокаційних станцій для того, аби в майбутньому було прокладено вдалий маршрут для дронів. Як діяла схема? Приблизно дві години борт літав над морем, зафіксував усі ер ел ес на півострові, які чергували. Крім того, на тлі атаки Б П Л А активізувалися і ер ел ес окупантів, розташовані на західному узбережжі Криму. Крім того, увімкнулися додатково ер ел ес управління вогнем З Р К «Тор» і З Р П К «Панцир». Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Під покровом ночі чотирнадцятого лютого ворог знову вдався до терору проти України. Під ударом Вишгородський район Київщини. На жаль, наслідків уникнути не вдалося. За даними голови Київської О В А, постраждали двоє людей – чоловік і жінка. Обох госпіталізували. Крім того, через атаку ворога горів їх будинок. Знищено покрівлю і перекриття, пошкоджено вікна і двері. Надзвичайники ліквідували полум'я. А близько двадцять третьої тридцять тринадцятого лютого вибухи чули у Києві. Мер столиці Віталій Кличко повідомив про роботу П П О. У Києві продовжується робота із ліквідації наслідків попередньої атаки агресора дванадцятого лютого. Зокрема, до чотирьохсот будинків повернули опалення. Кличко підкреслив, що комунальники працюють, аби відновити теплопостачання в інші багатоповерхівки, які опинилися без тепла. Під атаками окупантів сусідня Чернігівщина. Увечері тринадцятого лютого росіяни спрямували Б П Л А типу «Герань» по Новгород-Сіверській районній державній адміністрації. Її начальник Олександр Селіверстов констатує, що будівлю практично знищено. Дані щодо потерпілих уточнюють. Другу ніч поспіль армійці Путіна б'ють дронами по Одесі. На жаль, є влучання. Росіяни вбили жінку. Голова Одеської О В А Олег Кіпер повідомив про пошкодження даху одноповерхового житлового будинку. Вибухова хвиля зачепила скління поруч розташованих надвірних споруд. Начальник Одеської Ем Ве А Сергій Лисак уточнив, що загиблу знайшли під завалами. Своїм залізячам ворог бив і по Миколаївщині. Голова Миколаївської О В А Віталій Кім повідомив про аварійну зупинку Миколаївської ТЕЦ. Через вчорашню атаку росіян стався збій у системі електропостачання області. Без електрики опинилися Миколаїв, а також частина населених пунктів Миколаївського району. За словами Кіма, уже на ранок всіх споживачів вдалося заживити.
Росіяни не лише намагаються залишити українців без світла і тепла, а ще й ставлять під загрозу ядерну безпеку. Раніше вони пошкодили конфайнмент на ЧАЕС. Французькі фахівці проаналізували, що на його відновлення потрібні сотні мільйонів євро. Про це пише Deutsche Welle. Водночас Росія продовжує нищити нашу енергетику на тлі погіршення погодних умов. І хоч сьогодні, чотирнадцятого лютого, в Україні ще пануватимуть дощі і плюсова температура, уже завтра погода погіршиться. Про це попереджає синоптикиня Наталка Діденко. Сьогодні негода зафіксована на Дніпропетровщині. У селах області затопило вулиці. Місцеві пабліки діляться кадрами із населених пунктів Олефірівка та Дмитрівка, що на Синельниківщині. А вже п'ятнадцятого лютого на українців чекає новий активний циклон, який принесе мокрий сніг, сильні опади і пориви вітру до штормових. Натомість шістнадцятого-сімнадцятого лютого Україну накриє похолодання, каже Діденко. Протягом доби окупанти атакували і Сумщину, застосували тут Б П Л А. За даними О В А, у Конотопській громаді, на жаль, загинула жінка, постраждали двоє людей, серед них неповнолітній. Ще один потерпілий у Сумській громаді. Повітряні сили підсумували, що у ніч на чотирнадцяте лютого росіяни випустили по Україні балістичну ракету «Іскандер-М», а також сто дванадцять ударних Б П Л А. Ліквідувати вдалося дев'яносто один ворожий дрон. На жаль, є влучання вісімнадцяти ударних безпілотників на одинадцяти локаціях, кажуть військові. Українські воїни невтомно захищають наше небо від ворожих атак. У мережі поділилися кадрами збиття шахеда ракетою, випущеною нашим винищувачем еф шістнадцять. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.